Далі говоримо про землю. До першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року всі власники земельних паїв мають оформити на них право власності. Того вимагає закон. Чому потрібно встигнути це зробити і як оформити право власності, просто зараз розпитаємо юриста Ігоря Яська. Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, раптом хто не в курсі, що таке земельний пай. Раптом він у когось є, а люди не знають.
Земельний пай, значить, дивіться, колись, коли розформовувалися колективні господарства, тобто так звані колгоспи, кожному працівнику, який працював в колективному сільськогосподарському товариству, або пенсіонери, які колись в свої часи працювали, була виділена, виділене право отримати такий земельний пай. Тобто це земель, земельний сертифікат такий, який засвідчував право громадянина, який працюючи, працював в колективному господарстві, або пенсіонер, право отримати і обміняти цей земельний сертифікат на той земельний пай, який можна отримати його в натурі, у тому господарстві. Ну і в подальшому його там або віддавати.
Отут важливе слово «в натурі. Тобто це не якась абстрактна земля десь, це абсолютно конкретний земельний наділ, конкретна ділянка.
Саме так, да. Но це повинен громадянин, який володіє земельним сертифікатом, він повинен зробити ще ряд кроків для того, щоб оце право, яким він наділений у результаті отримання земельного сертифіката, він повинен скористатися цим правом, зробити ряд кроків, заплатити певну суму коштів за розробку проектної документації, отримати кадастровий номер і тільки після того отримати в реєстрі речових прав на нерухоме майно витяг, і тільки після цього він сповна скористається цим правом на земельний сертифікат і отримає тоді вже в натурі земельну ділянку для подальших дій, яких він собі визначить.
Як довго триває ця процедура оформлення?
Ну, зараз в зв'язку з військовим станом ця процедура затягнулася, скажімо так, тому що реєстри не повністю всі відкриті, не до всіх є доступ. А в цілому це може зайняти від двох до шести місяців отримання цього обміну земельного сертифікату на виділення і на виготовлення проектної документації та е, зареєструвати в реєстрі речових прав на нерухоме майно.
А чому власників сертифікатів вирішили обмежити датою перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року? Що це за закон? Чому його важливо дотриматися? І що буде, якщо ні?
Значить, дивіться, це передбачено законом за статтею номер тринадцять Закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв. Для чого це робиться? Ми розуміємо, що на сьогоднішній день іде така глобальна, як вам сказати, інвентаризація земельних ділянок. І по великому рахунку, якщо громадянин не хоче скористатися своїм правом і отримати земельну ділянку в натурі, то держава виходить з цього, що вона йому й не потрібна, якщо до цього часу вже скільки пройшло часу з моменту розпаювання, скажімо, земель колективних сільськогосподарських товариств, і людина не скористалася своїм правом, то держава це буде розцінювати як у людини немає такої необхідності. І ці землі, які будуть, не будуть, скажімо, приватизовані, да, які не перейдуть у власність фізичних осіб громадян, держава їх забере у комунальну або інші, інші територіальні громади і вже буде використовувати за призначенням безпосередньо так, як вони вважатимуть за потрібне.
Тобто після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року передумати, спохопитися, а, у мене ж є сертифікат, вже не можна буде.
Ні. Це вже, скажімо так, відправна точка, де людина, якщо вона не зробила, не отримала, до побачення і все. Держава забирає цю землю собі.
Тепер давайте поговоримо про документи, які необхідні для оформлення права власності і куди, власне, слід звертатись.
Значить, дивіться, покроково, що перше потрібно? Людина повинна звернутися до О Т Г, на території якої розташована ця земельна ділянка, земельна частка, з письмовою заявою про передачу у власність земельної ділянки та надання дозволу на розробку проектної документації. Тобто звертається з заявою до О Т Г і просить дозвіл, щоб О Т Г Рада вирішила надати дозвіл на розробку проектної документації. Потім землевпорядна організація, це може бути чи землевпорядник при О Т Г, чи землевпорядна організація, вона розробляє проектну документацію і визначає в натурі межі земельної ділянки, де фактично вона знаходиться, встановлює її межі і присваює кадастровий номер. Тобто, вже таким чином дана земельна ділянка, вона при тому, якщо людина заб'є кадастровий номер в Держгеокадастрі, по цьому номеру вже фактично буде видно, де знаходиться дана земельна ділянка. Потім е, отримати... Да-да.
А які наступні кроки?
Потім отримати витяг з Державного земельного кадастру про присвоєння такого номеру. Після цього, як вже розроблена проектна документація, отримано дозвіл на розробку проектної документації і, отри-, і присвоєний кадастровий номер, звернутися знов до місцевої ради, щоб е, затвердити розроблену проектну документацію із землеустрою та оформити земельну ділянку у власність і отримати рішення О Т Г місцевої ради про передачу у власність земельної ділянки уже на місцевості.
Який остаточний документ у мене має опинитися на руках, що я буду впевнений, що я вступив у права власності?
Уже звернутися потім до державного реєстратора або до нотаріуса і отримати витяг про реєстрацію права власності на земельну ділянку. І це вже є остаточний документ, який посвідчує право власності. Зараз навіть в зв'язку з таким, що може витяг не видаватися, але вже коли ви будете заходити в Держгеокадастр, там вже буде засвідчено кадастровий номер і що ця земельна ділянка, вона внесена в реєстр і належить на правах власності громадянину такому-то. Це вже є остаточний документ.
А, пане Ігоре, а, у мене таке запитання. У мене достатньо багата а, фантазія така, вона іноді параноїдальна достатньо, ну плюс я трошки спілкувався з землевпорядниками. Куди скаржитися, якщо я буду прямо очима бачити і спинним мозком відчувати, що з моєю ділянкою тягнуть кота за хвоста і до, намагаються дотягти до першого січня двадцять п'ятого року, аби я свою ділянку втратив?
Ну, дивіться, це може бути, скажімо так, у тих випадках, якщо земельна ділянка, яку ви хочете, на яку ви претендуєте, знаходиться в дуже такому, назвемо це, солодкому місці.
От, от я, власне, про це.
Знаєте, от, і ми, ми зіштовхувалися з такими випадками, наприклад, коли людина подає документи на отримання якоїсь земельної ділянки, наприклад, з кимось вони хочуть об'єднатися, і тут виявляється, що вже хтось раніше написав заяву на отримання також цієї земельної ділянки поруч, тобто вже створюються певні штучні перепони. Ну, звичайно, тут треба звертатися однозначно в правоохоронні органи. Ну, тут, як правило, це писати або в прокуратуру, або писати заяву в Національну поліцію, щоб вона вже починала проводити перевірку, розслідування, чому з тих чи інших причин затягується оформлення документації, проектної документації і затягується оформлення рішення О Т Г.
Я б ще додав скаргу в Національне агентство запобігання корупції, наприклад.
Можна, можна. Тут, тобто, куди... Скоріш за все, краще буде в Д Б Р і Національна поліція. Це точно, скажімо так, вони будуть. Тим паче, що, як вам сказати, ажіотаж, він буде підсилюватися, звичайно, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, це, бо це зрозуміло. Чим ближче до першого січня двадцять п'ятого року, тим більше хтось спохопився, хтось раніше не міг, хтось через війну був відсутній на території держави. Про це теж треба пам'ятати. І тут питання, чи можливо всі ці дії вчинити онлайн.
Дивіться, зараз доступ до реєстра закритий, обмежений, а в цілому, скажімо так, дуже багато дій можна було зробити в режимі онлайн. Зараз, будемо надіятися, дасть Бог, закінчиться війна, все так відновиться і, і, і багато, скажімо, людина може скористатися можливістю зробити онлайн.
Пане Ігоре, і куди звертатися за консультацією, якщо виникне така потреба?
Ну, дивіться, ну це правило, як правило, О Т Г, кожен голова О Т Г і там секретар О Т Г, це, скажімо, люди, які, на мою думку і на наш досвід, вони максимально володіють інформацією по всіх паях, по всіх і земельних сертифікатах, і майнових сертифікатах. Тобто найкраще інформацію можна отримати, відповідь, це в О Т Г. Вони знають все там практично.
Ну і ми ще від себе нагадаємо нашим глядачам єдиний номер з надання безоплатної правової допомоги. Він існує, це номер такий нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Тим більше, що згідно з останніми постановами, про які ми знаємо, держава розширила перелік осіб, які можуть скористатися безоплатною правничою допомогою, тому нуль вісімсот двадцять один тридцять один нуль три – це номер, який ви бачите на екрані, який в ряді випадків може вам також допомогти. З нами був юрист Ігор Ясько. Пане Ігоре, дякуємо вам за спілкування і рухаємося від розмови про наші юридичні питання до питань, пов'язаних з охороною здоров'я.
Дякую вам.
Буде